Міка, давай прокидайся. Ну що ти тут валяєшся? Нам треба вже йти.
Ну, дай ще полежати.
В нас місія від військових, ти що, забула?
Яка місія ще?
Ей, гоу. Ну, тобто яка місія? Ми повинні піти та дослідити на субмаринах оту ділянку.
А ти що, вже одягнувся?
Можливо. Звичайно, я вже готовий. Речі тільки забрати ось тут і все.
Молодець.
Давай, забирай свої речі і ходімо.
А що за маска така в тебе?
Що маска? Ну, звичайно, маска для того, щоб плавати. Зрозуміла?
Ох, молодець, молодець.
Так, я вже готовий просто на всі 100%. Хоча, напевно, трішечки зарано я її одягнув. Тут ще в мене запасна є одна.
Угу.
Так, це сюди перекладаємо. Камера тут.
Так, місія, що там, а то я нічого не пам'ятаю.
Ти що, серйозно? Тобто ти хочеш сказати, що ти зараз у себе вдома, а не у селищі за багато кілометрів від свого будинку.
Ну, а, реально. Я просто дуже втомилась.
Капець. Ми повинні зараз сісти в човен, потім поплисти до назначеного місця, там, де військові залишили для нас дві субмарини. І після цього ми на цих субмаринах спочатку там трішечки повчимося керувати ними і повинні вирушити під воду.
Угу. О, такої, нічого. Зараз речі заберу і поїхали.
Давай, швидше, я вже на вулиці. Ми зараз, друзі, будемо досліджувати ділянку під водою в океані.
Угу.
Можливо, саме там живе Ель Гран Майя. Військові зробили там спеціальну станцію. Ну, точніше, не станцію, а вони зробили там модифікації для станції. Вона вже, типу, людей там немає, але вона не покинута. Ну, типу, покинута, але не зовсім. Апаратура там працює, а людей там немає.
Ти дуже цікавий.
Ось так. Ну, а що? Я ж хочу якось пояснити, що ми тут робимо, чому ми кудись йдемо, зараз чому ми будемо кудись плисти на човні, а потім ще пірнати у субмаринах. Це ж взагалі нонсенс. Такого ми ще, до речі, не робили в Майнкрафті. Так, беремо наш човен, перекидаємо його отуди у воду і, власне...
Ти мені дякую скажи, бо був оцей шторм, і я його перетягнула сюди.
Я бачив! Я ж тобі допомагав, ти що, забула?
Мгм. Реально?
Капець ти! Тебе що, пам'ять зникла чи що, Міка, сідай.
Я... А я його ще заправляла.
Сідай, кажу, зараз будемо плисти.
Поїхали.
Нам потрібно переплисти на той бік берега, і там буде будинок. Ну, точніше, будівля, у якій знаходиться антена і сам цей механізм.
Тобто це база?
Сервери і все. Ну, он попереду, бачиш? І там же, до речі, видно субмарини, диви.
О, о, це прикольно, а тільки баки, я ж не вмію на них там того їздити.
Ну, я зрозумів, я також. Зараз навчимося. Там не так важко, майже як автівкою керувати.
А я гадала, що ми курси будемо проходити.
Коли? У нас немає часу. Ми дуже обмежені у часі, тому повинні швидко зараз ось так все це діло робити.
Ну так.
Так, виходимо сюди. О, диви, бачиш? Отут антена.
Ось такі субмаринчики.
Що ти там знімаєш вже? Навіщо ти їх знімаєш?
А що?
Ну це ж військові знають, що це таке.
Ну, вони прикольні.
Диви, ось ця, бачиш, антена там? Вона йде отак донизу, там ось такий стрижень металевий, і він отак розходиться у різні боки океану.
Ага.
І завдяки... Це типу, знаєш, підводна супутникова тарілка.
Отакої.
Вона усі звуки збирає, які там є під водою, і ось так вони спіймали звук цього Ель Гран Майя і по звуку відслідили, де, можливо, він живе.
Оу,
Зрозуміла?
прикольно.
Тому туди ми сьогодні відправимось. Так, ну що, одягай маску, одягай баки оці з киснем, це сюди. Ну і, власне, оці баки з киснем сюди треба покласти, щоб це все діло у нас отак тут висіло.
Ага. Так, це сюди.
І можна було без перешкод дихати під водою. Так, готова?
Так, готова?
Все, диви, тепер підпливаєш до своєї субмарини, зверху у неї люк. Відчиняєш його, отак. Відчиняєш? Ставай на крило. Ось так, все.
Ага.
Тепер лізеш всередину. Оп, і сідаєш.
Вау! Це як космічний апарат.
Хе-хе. Ну, щось типу того, але під водою. Отже, диви, керування типу ліворуч, праворуч, та як на мопеді навіть. В тебе ось такий штурвал тут є, і...
Ну так, тільки ще можна догори й донизу.
Так, це основний момент керування цією субмариною, тому що ти можеш зменшувати та знижувати висоту підйому.
Вау!
От, тому... Ого.
Воно навіть так улавлює зв'язки?
Тут є підсилювач звуків усередині субмарини.
А, зрозуміло.
Нічого собі! Це... Я щось нічого не зрозумів.
А чого воно вже кричить?
Так, я, здається, люк не зачинив. О, ні. Так, треба зачинити люк. Ану, давай ось сюди. Зачиняйся ти. Ану, оп, все, зачинив. Фух. Так, отже, дивись. Ми зараз повинні вирушати отуди до цього. До логова. Оцього Ель Гран Майя.
А ми прямо у логово будемо їхати?
Так, і потім будемо отак на камеру все це знімати, зрозуміла?
Так, зрозуміло.
Нічого складного, але потрібно бути дуже-дуже тихими, уважними, обережними, щоб випадково не натрапити прямо віч-навіч на Ель Гран Майю, бо він, здається, може нас зжерти.
Угу. Добре.
Давай, будемо вирушати. Тримайся за мною просто, та й все.
А ти знаєш, куди потрібно грести?
Ну, плюс-мінус. Трішечки знаю, але я думаю, що ми там...
Ти не поспішай, я ж вперше за кермом тут.
Та я ледь пливу. Чого поспішай? Ти навіть он швидше за мене пересуваєшся. Так, зараз нам потрібно плисти вперед і десь треба буде ще нижче опускатися. От, напевне, що це десь попереду.
Ще нижче?
Угу, так, десь там. Зараз будемо уважно слідкувати, щоб не прогавити якесь місце, що могло б бути як логово для Ель Гран Майї. Поки що я нічого тут не бачу і не чую. Хоча спочатку ми чули звуки. Тобто Ель Гран Майя може бути десь тут.
Так. Напевно, воно пересувається, як ти думаєш?
Дивись, отут можна нижче поплисти. Напевно, нам сюди. Давай.
У цю сторону, за мною.
Давай.
Зменшуємо, точніше, збільшуємо глибину. Ось так, сюди. Оп. Ще нижче. Ого! Ого. Так, обережно. Обережно. Зараз пливемо у цей бік, у цей. Ти там за мною чи як?
Ти точно знаєш, куди?
Я ж сказав, плюс-мінус. Я не можу тобі нічого такого конкретного розповісти, бо і сам, якщо чесно, не знаю. Але десь тут. Десь не дуже далеко від того місця, де були субмарини.
Мені якось моторошно тут.
Можливо... Ти оглядай усі оці... Ого! Дивись туди! Отуди! Прямо! Бачиш там? Куди ти? Сюди повертай.
Ой, такої!
Камеру! Камеру діставай! Так, треба ввімкнути тут швидко все і зум. Оп! Все, я бачу там голову Ель Гран Майя.
О! Та там не одна голова, Бакі, що це таке?
Там голова Блупа ще, здається. Що він там робить реально? Це дуже-дуже дивно. Так, давай спробуємо підплисти трішечки ближче і з іншого боку. Добре?
Так, давай.
Так, сюди, сюди, сюди. Пересуваємось. Ого! Зараз звідси ще...
О, там дитинча навіть є.
Там три! Почекай, Міка! Це не Ель Гран Майя, це мутант Ель Гран Майя!
Та кого ми тут знайшли?
Це, можливо, той самий, від якого ми нещодавно відбивалися на отій бетонній вежі. Можливо, він тут зараз якось лікується? Рани свої оці виліковує, які ми йому нанесли з усієї зброї.
О, такої. Воно там верещить.
Я не знаю. Ого! Можливо, він якось так відлякує хижаків, які тут ще можуть плавати.
Тобто ти думаєш, він нас бачить?
Типу, це його територія. Я не знаю. От реально, можливо, і бачить, а можливо і ні. Давай сюди, до мене. Тільки обережно не зачепись тут за каменюки.
Ага.
Ого. Так, а ну сюди. Давай, давай, давай. Я все це знімаю. Військові будуть... Ох ти, ох ти, ох ти, що це було таке?
Просто у захваті. Тут ще я така швидка.
Та тут щось закрутити навіть може. Ти там кажеш, що там були ще дитинча? Чи що?
Ага.
Маленькі ельгранмайчики. Зараз я спробую вище піднятися і звідси роздивитися, ніфіга собі маленькі. Вони велетенські, Міка.
Так.
Вони дуже великі.
О, такої. Там наче крокодил в нього башка ця.
Та я бачу, бачу. Так, слухай, я зараз трішечки ось так нижче підпущуся і спробую десь ось так. Просто крупним оцим планом його захопити в об'єктиві і засняти. Це реально він. Йой.
Ох.
Щось мені тут не по собі, якщо чесно. Так, ти там нормально все?
У мене навіть мурахи по шкірі.
Нормально, нормально в тебе там все? Все працює?
Так, все працює.
Субмарина не зламалася?
Тут такий ракурс.
Йо. На камеру знімаєш?
Давай, давай.
Так, ти що не бачиш?
Не знаю. А, ні, бачу. Так, бачу в тебе там камеру. Отже, напевно, я пропоную повертатися, поки ми нічого тут поганого такого не зробили. Давай за мною.
Еге ж, і поки нас не побачили ще.
Так, реально, поки оці мутанти Ель Гран Майя та звичайні Ель Гран Майя, поки вони нас не побачили та не попливли за нами. Треба бути дуже обережними.
Ой, вони дуже моторошні.
Ого! А якщо зараз оцей велетенський мутант, він подумає, що ми хочемо щось зробити з оцими дитинча Ель Гран Майя і кинеться на нас, що тоді робити?
Ну, ти смачніший.
Тікати тільки. Що? Я швидший.
Угу.
Все, давай тікаємо звідси, поки вони там нічого такого не цей.
Так, а ми ж тихо пливемо, до речі.
Камеру прибираємо. Ми? Так, а що? Дуже тихо. У нас... О, ні.
О, такої.
Давай краще швидше звідси будемо забиратися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
О! Нас побачили!
Що це таке? Максимальну швидкість! Давай, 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 давай! Вперед просто!
А чого ти такий швидкий, а я ні?
Давай! Давай за мною! Повний газ просто!
Добре, добре!
Тисни, тисни на оту педаль! Капець!
За нами хвіст чи що?
Що це за звуки?
Я нічого не бачу.
Праворуч! Праворуч бери! За мною!
Добре, добре!
Нічого собі! Давай, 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 субмарина, пришвидшуйся! Нічого собі, що це таке взагалі там? Ого, ого, я навіть не знаю, що сказати. Так, на камеру ми все найголовніше записали.
Ми майже приплили.
Ага, вже наш човен тут. Так,
Чудово, чудово!
вилазимо ось тут, біля берегу.
Я позаду!
Оп, а зараз я трішки нижче сюди занурюсь. Так, давай, давай, давай. Будь ласочка, дайте мені трішечки нижче. Оп, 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 оп. Це вже занадто. Ось так. Напевно, цього вистачить.
Все.
Фу, ого. Я виліз. Вона щось пікає. Ти чула це?
Ага.
Що це було? Сподіваюсь, треба зачинити люк. Зачиняй зверху люк, щоб туди ніхто не сів.
Так, так. Я, звісно, тут ще трішечки пробурилась, ну, наче окей.
Давай там без такого, чуєш? Ти що, пошкодила субмарину?
Ну, не знаю.
Міка. Добре, скажемо, що це Ель Гран Майя зробив. Добре?
Типу він так погано припаркувався, чи що?
Ні, типу він гнався за нами і покоцав твою субмарину. Все, нам треба вертатися.
Та нічого там не видно, ніхто там нічого не покоцав.
Чуєш? Сідай зараз у човен. Ні, не туди, я усівся. Ой-ой-ой, ось сюди. О, все. Зараз ми, диви, зараз ми вертаємось так. Ти ж там записи не прогавила з камери?
Ой, обережно, майже поцарапав.
Та все супер. Нічого я там не поцарапав.
Так, зараз перевірю камеру, ну там начебто все окей.
Чи можемо ми тут проплити? Ні, не можемо. Добре, тоді будемо у той бік вирушати. Зараз праворуч виїжджаємо.
Ми що,
Ні-ні-ні, ми праворуч уходимо і он туди, там, де були ці військові і їх база. Зараз ми до них вертаємось, показуємо їм оці записи і все. На цьому наша місія завершена. Я не знаю, щось мені більше не хочеться отуди під воду спускатися, але це було досить цікаво отак на субмаринах плавати. Так? Тобі сподобалось чи ні?
Так, я згодна, але все ж таки я не вмію в цьому все робити.
Та нічого страшного, це ж перший раз у житті ти на ній плавала, вдруге буде набагато легше. Зараз ми, можливо, ну я не знаю, я б, напевно, не хотів більше туди занурюватися, але сьогодні можна вважати, що нам пощастило. Досить легко було. Все, давай вирушаємо до бази військових.